Місцеві пластуни збирають гроші на пам'ятник. Збір необхідних коштів уже тиждень триває на центральній вулиці міста. На прилавку місцевих скаутів кілька видів відкриток. Їх можна придбати за декілька гривень. Гроші івано франківці вкидають в ось таку пластмасову скарбницю. дехто навіть більше ніж коштує сама листівка. Пам'ятник пластунам хочуть встановити до сторіччя першої пластової присяги а це припадає на 12 квітня. Це буде загальний пам'ятник пластудам, тобто пласту 40 відбувається, цього року опалюється, дуже багато пластудів вони брали участь в історії України. Степан Бондара, Роман Шухєвич – це видатні постаті на пластудам, які не зламали всіх присяг, буде встановлений пам'ятник в місті Івано-Франківськ. Вартість майбутнього пам'ятника майже 120 тисяч гривень. Своїми силами пластуни зібрали вже 12 тисяч. Половину необхідної суми виділять з міського бюджету, ще 20 тисяч з депутатського фонду. Сьогодні громада Івано-Франківська, зважаючи на ту роль пласту, яка яку відіграли пластуни протягом цих 100 років, повинні гідно відзначити і встановити такий пам'ятник. Тим більше, що подібні пам'ятники є в сусідній країні Польщі, їхнім скаутам харцерам, і майже в кожному місті, навіть у районних центрах, є такі пам'ятники їхнім скаутам. Пам'ятник скаутам виготовить скульптор Володимир Довбенюк. У його майстерні вже готовий і макет монументу розповідати про майбутню роботу на камеру. Майстер не хоче. Мовляв, скульптура розповість краще за нього. Бронзовий пластун з птахом у руці по дереву переходить у брив, вінначе застиг у русі. Монумент досить символічний. Відвага, небезпека та єдність з природою. Усе поєдналося у цій роботі. Скульптура з цього макету буде трохи більше людського зросту. Її встановлять на площі поблизу інституту після дипломної освіти. Світлана Колеснікова, Андрій Шкварла, новини на вежі.